Скрипалька Лідія Футоровська та акордеоніст Сергій Хоровець не тільки мистецька, але й подружня пара. Якщо в естраді таких чимало, то серед класиків чоловік та дружина не так часто створюють дуети.
Ваше спостереження щодо сімейних пар. Можливо, так, але я особисто з досвіду так само знаю дуже багато пар, які співіснують у творчості і на сцені, і дуже, дуже добре співіснують, дуже ефективно. Я думаю, це все залежить від особистостей. Не можна провести якесь узагальнення. Я думаю, що все залежить конкретно від людей. Так само в нашому випадку, власне, в нашому випадку саме музика і саме творчість нас поєднала.
Зі сцени того дня звучали шедеври українських композиторів Миколи Лисенка, Максима Березовського, Мирослава Скорика та інших. І на це є певна причина.
Відколи ми зазнайомилися з Лідією, ми зробили цей експеримент, і тоді в нас були стипендії в Польщі. Нам потрібно було зіграти кілька концертів. І ми взяли таку мішану програму польських композиторів, щось з українських. Зробив, сам переклад зробив для акордеону. Як завжди, оплески, якісь там кілька слів, перемовини. Отак. І один пан встає з тієї камеральної зали, з тої кількості слухачів. Ми це вже чули. Привезіть нам щось своє, українське.
Художній керівник філармонії Микола Губчук каже, що вже давно мріяв, щоб цей дует відвідав Коломию.
Коломийська філармонія приймала на цій прекрасній сцені представників практично всіх філармоній. І нарешті до нас завітають представники Львівської національної філармонії. Чому я дуже радий, це кращі представники Львівської національної філармонії.
Артисти кажуть, що отримали велике задоволення від місцевої публіки і ще обов'язково завітають до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».